Увага!
Адвентисти.
Вау! Та ви що? Як ви до такого додумалися? А чому назва адвентисти?
Не коментуємо.
Ще страшно. Привітаємо адвентистів. Дорогі баптисти, п'ятидесятники, суботники, сектанти, привітайте в нашому залі сьогодні адвентисти. Так. І, і в нас є ще одна команда. Ну, пам'ятаєте, я запропонував назву «Старічки», ну, я потім ви, якби вибачився відразу. І команда у нас називається
Досвідчення.
«Досвідчені». А що ви взяли, що от ваша команда має так називатися, якби, да?
Прическа показує.
Що, а чим не аргумент? Якщо в тих шерсть стала дибом, а в тих прическа показує на назву команди. Добре, друзі. Я думаю, ми розпочали весело. Ви вже тепер знаєте приблизно, кого як звати в команді. Зараз ми це провіримо. Пам'ятаєте, у нас було завдання, так? Значить, з кожної команди ми піднімаємо любу людину, яка має нам розказати про любу людину з тої самої команди. Ну, має розказати хоча б необхідний мінімум. А необхідний мінімум це необхідний мінімум це ім'я, це звідки приїхав, і якщо про дівчину, що таке, мам, що там щось, що таке? Ну ладно, більше нічого. Значить, е, вік не будемо говорити, вік це не серйозно, в наш час про це ніхто не говорить. Але ми спочатку перед цим поспіваємо зараз з вами пісню, домовились? А у вас буде ще, поки ця пісня буде співатися разом з вами, у вас буде додаткових три хвилини. До речі, досвідчені ви теж приймаєте участь, так що пам'ятайте. Так.
А малу як звати?
Даніела.
Даніела, боже, забув за новинку.
А, Аня?
Ваня.
Ні.
Аня, Віка.
Аня.
Зараз буде нам пісенька.
Иди сюда, Дану.
Раз, раз, раз.
Раз, раз, раз. Раз, раз, раз.
Ваша команда як називається?
Звук, будь ласка, дайте нам. Пісню знаємо всі, співаємо, окей?
Сколько раз ошибался в мир, все но зато все случилось так, что я выдержал вдруг так.